Всім привіт, з вами я, Міша Геймс. І сьогодні я вам покажу, як дізнатися, яка, яка у вас відеокарта, і обновити її. Спершу заходимо в меню пуск. Далі в панель устройств. Ем, у мене настроєні крупні значки, не можна по категоріях. Десь зараз тут десь має бути система. Ну, можна ще в панель управління, во система. Заходимо сюди. Бачимо, яка у нас вінда. Заходимо на диспетчер устройств. І у нас пише відеоадаптери. І наша відеокарта. Заходимо в меню драйвери. І щоб обновити антивірус, натискаємо на обновіть. Оскільки я вчора обновляв антивірус, цього показувати я не збираюся. І щоб, якщо у вас ненормальне состояние, то при обновленні може бути, ну, устройство буде писати работать нормально. Ну, якщо ще не перегоріло. От натискаємо ОК. Закриваємо це віконце. Ще вроді би якось можна через панель управління відеокарти. У мене Nvidia. О! І тут вся настройка е, вашого і відеокарти. Ну, у нас все по стандарту стоїть. Ще можна в три D наставити. Ми то наставляти не будемо. Тут всяка фігня з дисплеєм. Тут ж таке віконечко. Фігня якась. Тоже параметри три D. О, глобальні параметри. Ми нічого наставляти не збираємось.
Ну, можна автовибір, але ми, ну, оскільки у нас відеокарта NVIDIA GeForce дев'ять п'ятсот G T, то вибираємо її. Применить. Все, ми сохранили і настроїли відеокарту. Закриваємо то. Ну добре, пора закінчувати з вами. А ні, ще, од... ще одна штука є. Типа можна зайти через клінер, але тільки просто знати, яка у вас відеокарта. От ми бачимо операційну систему, яка у нас пише, процесор і відеокарта. Закриваємо. Сьогодні ми дивилися, як дізнатися, яка у вас відеокарта. Ну, при встановленні можемо. Купили карту, а не знаєте, яка вона. Ну, назва її. І ще ми вказували, як обновити відеокарту і настроїти її. З вами був я, Міша Геймс, до нових зустрічей.